Коли друзі поруч. Юдіт Копенс та Елін Ван Лінденхайзен. Добре мати довгу шию. Привіт! Ти тут уперше? Запитала в жирафа мишка. Ти живеш у цьому будинку? Вигукнула мавпочка. Так, мене звати Жираф, і я переїхав сюди сьогодні з мамою. Ласкаво просимо, весело відповіла зайка. Хочеш пограти з нами? Запитала мишка. Ми збираємося пострибати на скакалці, пояснила киця. Вони показали жирафу скакалку. Він замислився та відповів. Звичайно, із задоволенням. Жираф, киця й мавпочка вирушили стрибати на скакалці. Але коли жираф спробував стрибнути, скакалка боляче вдарила його по шиї. Твоя шия занадто довга, жирафе, сказала мишка. Шкода, але з такою довгою шиєю ти не зможеш стрибати на скакалці. Тоді нумо грати в хованки, запропонувала зайка і відразу стрибнула за дерево. Жираф озирнувся на всібіч, щоб знайти, де б сховатися. Усі тваринки поховалися, і тільки жираф ніяк не міг знайти собі місця. Твоя шия занадто довга, жирафе, сказала мишка. Де б ти не сховався, тебе звідусіль видно. Дуже шкода, але в хованки ти теж не зможеш грати. Тоді нумо грати у футбол, запропонував песик. У мене є чудовий червоний м'ячик. Жираф вирішив пограти з мишкою й мавпочкою. Мавпочка щосили вдарила по м'ячу, і він злетів високо над кущами. Друзі почули гучний сплеск. М'яч улучив у ставок. Що ж робити? Мій новий м'яч у воді, засмутився песик. Не хвилюйся, разом ми витягнемо його з води, втішила мавпочка свого маленького друга. У мавпочки виникла гарна ідея. Песик, візьмися однією лапкою за дерево, а другою за мій хвостик. Тоді я дотягнуся до м'яча, сказала мавпочка. Я майже дотягнулася.
Але песик не зміг більше тримати мавпочку. Його лапка зірвалася, і вони впали у воду. «Допоможіть!» – закричала мавпочка. «Я не вмію плавати без надувного кола!» – скрикнув песик. Мишка, зайка й киця дивилися на друзів, які борсалися у воді. Раптом жираф підбіг до ставка. Нахиливши над водою шию, він закричав: «Хапайте мене за шию, і я витягну вас зі ставка». Мавпочка й песик схопилися за шию жирафа. Він легко витягнув їх зі ставка і одним рухом виштовхнув з води м'ячик песика. «Дякую, жирафчику», – подякували песик і мавпочка. «Твоя шия не така, як у всіх інших, але це ж чудово!» «Так», – засміявся жираф, адже тепер ми знову зможемо грати у футбол. Киці потрібні окуляри. «Ходімо, кицю», – покликала мама кішка. «Потрібно перевірити твій зір». «Хто буде його перевіряти?» – здивувалася киця. «Лікар у магазині окулярів», – відповіла мама. «Він повинен перевірити, чи добре бачать твої очі». Киця з мамою зупинилися біля вітрини магазину окулярів. Як же багато їх тут було! Круглі, червоні, жовті, класичні та смішні окуляри. У магазині оптики киці довелося дивитися крізь кумедну машину, до якої вставлялися різні лінзи. Лікар міняв лінзи та просив кішечку прочитати літери, написані на плакаті. «Ну що ж», – нарешті сказав лікар, – «тобі потрібно носити окуляри, кицю. Доберімо тобі красиву пару». Нарешті окуляри були готові, і киця наділа їх. «О, тепер я чудово все бачу», – зраділа маленька. І вона разом з мамою вийшла з магазину. Наступного ранку киця не наділа свої окуляри. «Донечко, чому ти залишила свої красиві окуляри?» – запитала мама кішка. «Ніхто не носить окуляри, крім мене», – зітхнула киця. «Я не хочу надівати їх».
Але, кицю, посміхнулася мама, ти ж так добре бачиш в окулярах. Вона наділа окуляри киці на ніс і сказала: «Іди, пограй із друзями». Вітаю! А я не знала, що ти носиш окуляри, сказала мавпочка. Вони такі гарні, дзявкнув песик. Вони тобі дуже личать, підхопила мишка. Я не хочу носити окуляри, запхинькала киця. Ні в кого з вас немає окулярів, крім мене. Носити окуляри так безглуздо. Раптом у жирафа з'явилася гарна ідея. А якщо ми... Він щось прошепотів песику і мишці на вухо. Звичайно, ми можемо, закивав песик. Це неправда, кицю, заспокоїв подругу жираф. Ти краще бачиш в окулярах, тому носити їх зовсім не безглуздо. Дивись. Раптом друзі киці повернулися до неї та показали, що жираф мав на увазі. Носити окуляри зовсім не безглуздо. І усі весело засміялися. Вони намалювали олівцем окуляри на обличчі. Ось від таких окулярів немає ніякого сенсу. Смілива мишка. Гей, мишко, покатаймося на гойдалці, запропонувала зайка. О, ні, гойдалки мене трохи лякають, зітхнула мишка. Вони піднімаються так високо. Тоді пограймо у футбол, запропонував песик. О, ні, здається, футбол мене теж лякає, писнула мишка. Боюся, що м'яч може вдарити мене по голові. А заберімося на дерево, вигукнула мавпочка. Ні, лазити по деревах надто страшно, адже можна впасти, зітхнувши, відповіла мишка. Як багато всього тебе лякає, мишко, здивувався жираф. Напевно, це тому, що в тебе досі немає камінчика хоробрості. І він підняв із землі красивий білий камінець. Погляньте-но, пробурмотів жираф, так ось же просто на землі лежить камінчик хоробрості. Якщо носити його в кишені, то можна нічого не боятися. Глянувши на мишку, жираф додав: Хочеш такий камінчик, мишко?
Мишка закивала. І що ж, мені вистачить сміливості, щоб кататися на гойдалці? Запитала вона. Жираф кивнув. І для того, щоб лазити по деревах? Мавпочка й жираф кивнули. І щоб грати у футбол, мені теж вистачить сміливості? Песик, мавпочка й зайка закивали. Мишка обережно поклала камінчик до кишені і побігла кататися на гойдалці. Дивіться, як високо я можу піднятися, закричала щаслива мишка за хвилину. Тепер я зможу й по деревах лазити, і у футбол грати. Ох, яка спека, зітхнув песик. Може, підемо скупаємося? Звичайно, зраділа мишка. З моїм чарівним камінчиком я нічого не боюся. Зараз одягну купальний костюм і підемо. Скоро побачимося. Мишка вдяглася, взяла рушник і швидко побігла до ставка. Її друзі вже купалися. А от і я, скрикнула мишка та стрибнула у воду. Як чудово, мишко, що з камінчиком хоробрості ти нічого не боїшся, сказав жираф. Ой-ой-ой, мій камінчик, злякалася мишка. Я залишила його в кишені сукні. Допоможіть, я боюся плавати без мого камінчика. Жираф вийняв мишку з води. Але, мишко, сказала мавпочка, коли ти стрибнула у воду, в тебе не було з собою камінчика? Мавпочка має рацію, зауважила зайка. Навіть без камінчика ти сміливо стрибнула у воду. Здається, мишко, гордовито сказав жираф, ти й без камінчика дуже смілива. Ти справді смілива, засміялися зайка, мавпочка й песик. Мишка засміялася разом з друзями і хоробро зістрибнула із шиї жирафа у воду. Тортик для зайки. Щось я зголодніла, зітхнула зайка, погладжуючи животик, що бурчав. Може, у друзів є чим зі мною поділитися? Привіт, песику, сказала зайка. Ти їси таке смачне яблуко. Чи можеш дати мені шматочок? Пробач, але я не збирався ні з ким ділитися, відповів песик. Я хочу з'їсти ціле яблуко. Привіт, мишко, сказала зайка. Ти п'єш такий смачний лимонад. Чи можеш дати ковточок? Знаєш, відповіла мишка, я не можу поділитися з тобою. Я збираюся випити весь лимонад сама.
Привіт, мавпочко, сказала зайка. Ти їси таку смачну булочку. Чи даси відкусити шматочок? Вибач, відповіла мавпочка, але я не можу поділитися з тобою. Я збираюся з'їсти булочку сама. Друзі помітили, що зайка засмутилася. Шкода, що ми не поділилися із зайкою, зітхнула мишка. Зайка завжди така добра до нас, закивали мавпочка й песик. Зайка – справжній друг. Зробімо великий торт для зайки, запропонувала мишка. Точно, морквяний торт, вигукнула мавпочка. Зайка любить моркву. Мишка, песик і мавпочка вирушили на кухню та заходилися робити торт. Спочатку вони замісили тісто, а потім почали збивати солодкі вершки, облизуючи пальчики. Який гарний торт, зрадів песик. І як же смачно він пахне! Скоріше віднесімо наш морквяний торт. Привіт, зайко, боязко почала мавпочка. Нам дуже шкода, що ми не змогли поділитися з тобою нашими ласощами. Ми хочемо виправити це, тому приготували для тебе великий морквяний торт. Як чудово! Який смачний морквяний торт! Зраділа зайка. У песика, мишки й мавпочки забурчало в животиках, адже тортик мав такий апетитний вигляд. Торт такий великий, сказала зайка. Нумо ділити його між усіма друзями. Песик, мишка й мавпочка застрибали з радості. Зайка така добра. Зайка розділила торт і дала кожному по шматочку. Такого смачного морквяного торта друзі ще не куштували. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.